Випадок із моєї практики Олени Єрьоміної. Прийшла до мене жінка та привела свого сина 26 років. Хлопець розумово відсталий, інвалід дитинства. Він одержує інвалідну мізерну пенсію. Генетика у хлопця нормальна, дід академік, розумні батьки. Він займається тим, що допомагає мамі по дому. Ходить у магазини. Коли я стала діагностувати цю молоду людину, я побачила, що він народився під вивихом, що у нього неправильно стоїть суглоб стегна. Це тип родової травми. Коли дитина народилася, лікарі не перевірили її стан, чи гаразд у неї кістки. Після пологів мати була з ним у лікарні 2 місяці. Лікарі з ним працювали, але не могли зрозуміти, що треба подивитися весь скелет та виправити порушення. Я сказала його матері, що він неправильно розвивається. Його ліва півкуля менша, ніж права. Вона підтвердила, що вони робили магнітно-резонансна томографія, вона підтвердила цей діагноз. Я почала займатися із цим хлопцем. І поставила йому на місце цей суглоб методом голограми. Коли я працюю за цим методом, я не торкаюся людини руками. Суглоб став на місце, аорта вже не була затиснута. У нього пішов нормальний кровообіг до головного мозку. В результаті роботи методом голограми я та мої учні розвивали цю ділянку головного мозку. Ліва півкуля. Якщо відновлювати будь-який орган за методом голограми, він не буде спотворений, у нього буде та конструкція, яка була поставлена природою. У нього почало розвиватися ясновидіння. Він, прикладаючи руку до стіни, розповідав, хто там. Вони з матір'ю пішли до стоматолога. Хлопець сказав, що лікаря немає. Він сказав, що зараз увійде чоловік у жовтій куртці з вусами, це і є наш лікар. Через деякий час так і сталося. Далі його стан покращувався, тому що ліва півкуля нормально розвивалася. Хлопець почав нормально розуміти, він став дипломованим масажистом і досі допомагає людям. Це універсальний метод голограми.